Вафлі у вафельниці. Складники: <clears throat> яйця 2 штуки, цукор 50 г, кефір або молоко 250 г, борошно 250 г, вершкове масло 100 г, розпушувач 1 чайна ложка, сіль до смаку. <clears throat> Збийте яйця з цукром до однорідності. Додайте кефір, молоко і масло кімнатної температури. Перемішайте. Просійте борошно з розпушувачем і сіллю. Додайте до суміші та перемішайте до однорідної консистенції. Розігрійте вафельницю. <clears throat> Випікайте вафлі 3-5 хвилин до золотистого кольору. Смачного! І не забудьте підписатись на канал Кухня. Дякую!